Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал, дякую за ваші лайки і коментарі. Отже, друзі, що чекає на військовозобов'язаних українців при поверненні з-за кордону? Пояснення, друзі, адвоката. Також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатись на цей канал і також поставити лайк цьому відео, це допоможе розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам, друзі. Що стосується саме кримінальної відповідальності, то до неї можуть притягнути тих чоловіків, які отримують повістки і тікають за кордон. Отже, друзі, в Україні триває мобілізація, але деякі українські військовозобов'язані чоловіки або залишили країну до початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну, або вже в розпал самої війни. Тому адвокат, друзі, юрист детально пояснює, що чекає на чоловіків при поверненні додому. Так, адвокат, друзі, прокоментував інформацію ЗМІ про те, що чоловіків призовного віку, які не повернулись за кордону, можуть покарати за недотримання закону про мобілізацію, наприклад, штрафом у розмірі від 3 до 5 тисяч гривень. А в разі нелегального перетину кордону, нібито їм світить штраф до 8,5 тисяч гривень. Отже, друзі, за словами фахівця, це дуже сильно схоже на якусь дурницю або набір слів, тому що взагалі такого штрафу згідно з законодавством України не існує. Але існує штраф за незаконний перетин кордону від 3 до 4 тисяч гривень, зазначає фахівець. Цей штраф можуть дійсно стягнути з людини, якщо вона буде повертатись. Тобто, друзі, якщо людина залишається за кордоном, то навіть якщо, наприклад, військовозобов'язаний незаконно перетнув кордон і виїхав за територію України, все одно жоден адмінштраф ніхто не зможе з нього стягнути за кордоном. Що стосується кримінальної відповідальності, продовжує фахівець, то до неї можуть притягнути, друзі, тільки тих чоловіків, які отримують повістки і тікають за кордон. Їм дійсно загрожує до 5 років позбавлення волі. Правда, також скрізь є нюанси, і кожен випадок, друзі, буде розглядатись індивідуально. Якщо людині вручили повістку, а вона не прийшла, навряд чи її зможуть притягнути саме до кримінальної відповідальності. Тут може йтися мова про можливу адмінвідповідальність. Також, якщо людина вже отримала повістку, пройшла медкомісію, її відправили в армію, вона звідти втекла, не доїхала, не дійшла, то тут дійсно може йтися про притягнення до саме кримінальної відповідальності, так наголошує адвокат. Якщо військовозобов'язаний українець виїхав за системою шлях за кордон і не повернувся, його теж не зможуть притягнути до кримінальної відповідальності. Отже, друзі, підсумовуючи усе вище сказане, як зазначає адвокат, прикордонники не мають права вручати, наприклад, людині повістку. Також співробітники поліції не повинні вас вести в центр комплектування одразу після перетину вами кордону. Для того, друзі, щоб людину взагалі куди-небудь вести, вона повинна вчинити або адміністративний, або кримінальний злочин. Ось такі, друзі, важливі новини для українців. Вашу думку пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!